365 днів про взаємовідносини. День 51. Призначення чоловіка. Перше призначення чоловіка. Перебування в Божій присутності. І так, Бог, створивши чоловіка, він створив його найперше для того, щоб той перебував в присутності батька, в присутності Бога, в присутності Творця, в присутності друга, в Едемському саду. Едемський сад – це було місце на землі, куди Бог сходив присутністю своєю. Він приходив для того, щоб зустрітися з чоловіком. Ось вам важливість чоловіка в житті. Бог хоче зустрітися сьогодні з чоловіками. Він хоче, щоб його присутність була бажана для чоловіків. Тому він створив Едем. Едем складався з 5 символів. І він перекладався як місце, момент, присутність, відкриті двері, чудове місце. Тобто, взявши чоловіка і поселивши його в саду Едемському, Бог сказав, це чудове місце для тебе, щоб ти, будучи там, мав відкриті двері в мою присутність. Це означає, що коли чоловік бажає розвиватися, рости, виконуючи своє покликання, він повинен приходити до батька і казати: батьку, навчи мене. І саме це місце зустрічі з Богом і дає благословіння, відкриваючи двері для того, щоб людина могла возростати, не стояти в штопорі, не бути прижатою до стіни, не бути переляканою обставинами або емоціями, або тими речами, які відбуваються, а розвиватися і рости в свободі і силі Божій. І ви знаєте, що саме це було б найперше атаковано. Сьогодні більшість чоловіків, вони ігнорують присутність Божу. Вони втікають від присутності Божої. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Але чому Бог подарував Адаму Едемський сад навіть перш, ніж подарував йому дружину? Тому що Бог навчав чоловіка запитувати і бути керованим саме ним. Він хотів, щоб чоловік, перш ніж буде мати дружину, навчився чути його, навчився розуміти його і навчився йти за ним. І тому далі другим етапом в житті чоловіка була дружина, яку Бог привів до нього і сказав: ось, а тепер, маючи цей близький тандем зі мною, або маючи це близьке спілкування зі мною, ось, будь ласка, так як ти вмієш спілкуватися зі мною, а я з тобою, так, будь ласка, спілкуйся і веди свою дружину, і будь для неї благословенням. Тому перше призначення чоловіка, перше, Бути в присутності батька завжди. І ця присутність важливіша за будь-яку жінку.